Наталія Лісіченко. Неспокійна мама качка. Мама качка дуже любила все контролювати. У неї весь день був розписаний майже по хвилинах. Вранці мама качка будила своїх діточок каченят, слідкувала, щоб вони зробили зарядку, почистили пір'ячко та дзьобик. Потім вона кликала їх снідати. Їли каченята лише зерно, так як мама качка вважала, що куштувати жучків-черв'ячків справа небезпечна. Вони ж бо брудні та можуть переносити різні хвороби. Потім мама качка вела своїх дітей до ставочка купатись, але й тут вона не давала ніякого перепочинку. Не пірнайте надто глибоко, плавайте на поверхні, не пийте цю воду, там можуть бути мікроби, кряхтіла мама качка до своїх каченят. Після обіду качина родина виходила на пташине подвір'я. Однак і тут не обходилось без настанов. Не підходьте до курчат, вони забіяки. Не грайте з індичатами, вони задаваки. Все не вгамовувалась мама качка. Нашій качиці здавалося, що контроль допоможе вберегти її дітей від будь-якого лиха. Однак всього передбачити неможливо. Це сталося, коли качина родина поверталася зі ставка. Якась компанія малих розбишак побачила каченят та почала кидатись в них камінцями. Мама качка відразу ж кинулася захищати своїх дітей, сховавши їх під своїми крилами. Каченята не постраждали, однак один із камінців підбив лапку безстрашної матусі. «Ану, геть звідси, малі негідники, а то вуха вам надеру», – прокричав дід Панас, вибігаючи з двору. «Дивись, що надумали, моїх качок ображати». Дідусь підійшов до мами качки, щоб огледіти нещасну. Помітив поранену лапку, занепокоєно похитав головою та поніс бідолашну пташку до хати, а молоді каченята вперше залишилися без нагляду. Спочатку вони тихенько сиділи у дворі, але потім цікавість перемогла страх, і каченята почали розгулювати. Вони підбігли до курчат та почали з ними разом шукати черв'яків. Виявляється, це дуже весело та смачно. Потім вони побігли до індичат, які навчили каченят поважно ходити та розпускати крила. Вперше каченята так радісно та пізнавально проводили свій день.
А мамі качці тим часом наложили шину на лапку та поклали її на сіно відпочивати. Але ж як тут можна відпочити, коли вона і знати не знає, де її любі діти та що вони роблять? Мама качка поволі злізла зі свого м'якого ложа та пошкандибала на пташиний двір. Там вона побачила своїх каченят, котрі радісно гралися з іншими та виглядали такими щасливими. Мама качка гірко заплакала. «Що сталося? Чому ти плачеш?» – звернувся до мами качки поважний індик. «Щойно я зрозуміла, що моїм дітям набагато краще і радісніше без мене», – причитала бідолашна, утираючи мокрі щічки крилом. «Що за дурниці?» – не повірив індик. «А ти сам подивись, які вони радісні та жваві, граються собі, як ні в чому не бувало, навіть не переймаються відносно мене. Вони так радіють, тому що вперше граються без тотального контролю. Дітям потрібна свобода. Якщо ти будеш і надалі їх постійно контролювати, вони не навчаться жити самостійно. Так що нехай собі граються, бігають за метеликами, ловлять черв'ячків, пірнають у ставок та пізнають світ», – дав пораду поважний індик. «А ще я впевнений, що вони тебе дуже люблять. Підійди до них і сама в цьому переконаєшся». Мама качка послухалася поради поважного індика та пошкандибала до своїх дітей. Коли каченята побачили свою маму, то відразу покинули всі гранки та кинулися її обіймати. «Матусю, ми так за тебе переймалися. Як ти? Як твоя ніжка?» – наперебій галділи каченята. А мама качка обіймала їх своїми крильцями та плакала. Але на цей раз її сльози були не від розпачу, а від щастя. Яка ж вона все-таки щаслива мама, і які у неї чудові діти! З тої пори мама качка дозволяла каченятам гратися з курчатами та з індичатами, не забороняла їм пірнати, їсти ряску та ловити рибу. Каченята почали пізнавати світ та готуватися до дорослого життя, а мама качка все ще продовжувала за ними спостерігати, але вже тихенько та непомітно, без паніки.